Привіт всім джиліводам. Автомобіль Geely MK. В общем, прийшов час замінити задні амортизатори. А як всі знають, що зверху відкрутити амортизатор — це проблематично, треба весь задок перебрати. Ну, натрапив на відео, що можна там заглушечку зробити. Зараз буду пробувати делать. В общем, купив заглушечки, каналізаційні соточки. Намітив, де вирізати. Спеціальних в мене немає насадок на шуруповерт. Рішив ножиком просто вирізати та і все. Все одно заглушечку закриється. Сейчас буду пробовать. Уже, вернее, начал пробовать ножичком. Воно нормально заходить, металл обычный, тут китайський. Все хорошо ріжеться. Сейчас покажу, що получится. В общем, все получилось идеально. Все чотенько, ножиком вирізав за 2 минутки. О, заходить, но я повністю не засовував. О, ой, пилюка, скільки там. І все. І доступ до верхньої, все, є гайчик. Все легко. Я думаю, вирізати на таких машинах не жалко. Це не ті машини, там треба жаліти цей пластик. Зато все вставив, сидіння закрив. І все. І все чітко. Все, до побачення.